З другої спроби четвертого вересня відбулося друге пленарне засідання тридцять третьої сесії Рівненської міської ради. Під стінами сесійної зали знову зібралися підприємці з ринку Дикого.
Зробили свої робочі місця тисячі людей, а зараз відібрати, разве це чесно? Зараз йде війна, треба думати, як виграти війну, а не робити такий балаган депутатам. Люди всі за те, щоб той базар був.
Дикий – це життя тисячі родин, тому що у нас на Дикому працює дуже багато підприємців. Ми прийшли відстояти своє право на працю. У нас, якщо зараз заберуть під'їзд дороги, ми не зможемо без дороги працювати, тому що це торгівля. Всі знають, що торгівля повинна мати під'їзні шляхи.
Ми написали це в двох, трьох, чотирьох словах. Все, що ми хочемо.
Проте у сесійну залу гуртом підприємці не пішли, розійшовшись після початку роботи депутатів. На старті засідання до слова запросили заступника командувача повітряного командування «Захід» Ігоря Дорошка. Генерал подякував рівненській громаді за підтримку військових та вручив пам'ятний нагрудний знак командувача повітряних сил Зе Ес У.
Командуючий повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Кривоножко. Це подяка нашому.
Одне із ключових питань, яке розглянули на сесії, стосувалося укладення нового договору оренди земельних ділянок на вулиці Здолбунівській, що на ринку Дикого. Зокрема, підприємці переймалися за під'їзд до контейнерів, у яких вони ведуть торгівлю.
І на сьогоднішній день воно теж діє і функціонує в цьому ж е, напрямку. Прошу, будь ласка, це все будувалося і надавалося виконавчими органами, затверджено виконавчими органами, виключно як ділянка, під'їзд, під'їзд, наголошую, до ринку і стоянка для підприємців ринку.
У результаті депутати за продовження оренди не проголосували.
За сім, проти один, утримались сім, не голосувало шістнадцять. Рішення не прийнято.
Також не вистачило голосів, аби підтримати питання про оренду іншої земельної ділянки на ринку з приватним підприємством «Торговий центр Д».
Шановні депутати, прошу підтримати рішення, так як це велика кількість робочих місць, підприємців міста Рівного, які ну, працюють, так що ми просимо, щоб ви підтримали рішення про продовження договору оренди земельної ділянки.
За десять, проти немає, утримались одинадцять, не голосувало десять. Рішення не прийнято.
Під час другого засідання тридцять третьої сесії міської ради склав депутатські повноваження екс-очільник Рівного Володимир Хомко, який керував містом з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцятий рік. Він був членом фракції «За майбутнє».
Тому хочу побажати, що те, що задумано, а я знаю, що задумано, задумано багато і дуже гарно, щоб втілило життя. А в наступній каденції все було класно. Все, дякую всім. На цьому слові бувайте здорові.
До слова, виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерзян після сесії підсумував, що на ринку Дикого ніяких платних парковок робити ніхто не буде. На вулиці Здолбунівській хочуть впровадити нову схему організації дорожнього руху. Це дасть можливість зробити вулицю доступнішою та безпечнішою для жителів громади.
Дивіться, ми сьогодні спеціально е, зробили такий проект рішення для того, щоб чітко вказати, що там мораторій, ніяких там платних парковок не буде і не має бути. Тобто там буде для всіх відвідувачів. Єдине, тільки треба спрацювати, поставити дорожні знаки, розмітку і забезпечити для людей з інвалідністю так само місця для паркування, все, що потрібно зробити. Згідно О Д Р, які там передбачаються по тій вулиці.
Загалом сесія тривала понад чотири години. Депутати розглянули понад чотириста питань. Максим Остапець, Володимир Сніцаренко, телеканал ITV Media Group.